Доброго вечора. Ми продовжуємо читати повість Ярослава Стельмаха «Химера лісового озера». Скажіть, які молодці, дивувалась бібліотекарка, коли ми втретє прийшли міняти книжки. Цілими днями читають, а ви не перевтомлюєтесь? А вже ж молодці, бурмотів, виходячи з бібліотеки Митько. Стільки читати, з глузду можна з'їхати. Слухай далі. Митько перегорнув сторінку. Багато віків тому в східній частині Індонезії ходили легенди про страшних ненажерливих драконів. Казали, що з пащ їхніх вилітає вогонь, а здобич вони вбивають одним поглядом злих очей. Голландські вчені, котрі записали ці розповіді, звісно, не повірили в їх правдивість. Однак ученим здалось, що опис жахливих драконів нагадує давно вимерлих хижаків – динозаврів. У 1912 році ці розповіді потвердив один з голландських льотчиків. Він був першим європейцем, який на власні очі побачив драконів острова Комодо. Літак його здійснив вимушену посадку, і кілька місяців цей чоловік прожив буквально в оточенні гігантських химер. Однак його розповідям теж не повірили, бо льотчик повернувся звідти, ніби із якоюсь головною біллю. Я думаю, жахнувся я. Після Першої світової війни, оком не моргнув Митько, вчені вирішили таки до кінця розібратись у цій загадковій проблемі динозаврів. І нарешті, в 20-х роках нашого століття на острові Комодо Зондського архіпелагу було спіймано цілого дракона. Ним виявилась гігантська ящерка або ж варан. Не злякатись 4-метрового гіганта важко. Колір шкіри був буро-чорний. З грізної і кластої пащі без перестанку вилітає яскраво-оранжевий роздвоєний язик.
Люто дивляться блискучі чорні очі. Варан ступає сильними лапами, тіло його піднято над землею, волочиться лише хвіст. Сила в цьому хвості страшна. Дослідники бачили, як одним ударом варан збиває кабана, валить з ніг оленя. От би й собі там побувати, в захваті мовив я. Гігантський варан не звернув на мене ніякісінької уваги. Митько був відомий учений. Ти можеш перечитати, вів далі Митько. Он де той Зондський архіпелаг і Мозамбікська протока. Мовляв, там є умови, щоб зберегтися кому завгодно. А між тим ось у басейнах рік Дону й Уралу живе невелике, завбільшки як щур звірятко, хохуля. Так оця сама хохуля давній за походженням вид третинного періоду, що зберігся до наших днів. І нарешті лохнеське чудовисько, про яке ми прекрасно знаємо, живе у Шотландії. От такі факти я і знайшов за ці дні. А скільки, певно, ми ще знайдемо? Так ти хочеш сказати, скочив я на ноги. Так, Сергійку, саме це я і хочу сказати. У нашому озері живе давній звір, якого, може, вважають за давно вимерлого. Адже і озеро наше давнє, про що свідчить отой шматочок бурштину. Поглянь лише на карту палеозойської ери. Дивись, тут і звірозубий плазун, і хижий диноцефал. Та що там казати? А от карта мезозою. Дивись, у наших краях якраз море межує із сушею. А може, на місці нашого озера саме було доісторичне прісноводне болото. Тож тут міг жити хто завгодно. А скільки довкола нашого озера папороті, ти помітив? Мені од усього аж дух перехопило. Митьку, закричав я, Митьку, ти уявляєш, перед яким відкриттям ми стоїмо? Приблизно. Ні, ти нічого не уявляєш, це надзвичайно. Ти, Митько, ну й Митько.
Ото життя пішло в нас. Удень ми тільки сиділи над книжками, сперечалися, робили різноманітні припущення і бігали до бібліотеки, а надвечір рушали до нашого озера. Палеозойська, мезозойська ери, карбонський, пермський, юрський, тріасовий періоди дивилися на нас зі сторінок томів викопними потворами, а ми намагалися вичитати, вгадати, хто з них був пращуром озерного жителя. Митько склав декілька таблиць і заучував їх на пам'ять, хоча першої ліпшої хвилини можна було в них заглянути. Зранку до ночі чути було його бубоніння. Дицинотоног, у роті всього по два зуби, на півночі Південної Америки, на схід від Чорного моря. Перезавр рослинної дієти, завбільшки з бика, на півдні Африки, біля східних берегів Канади. Там тоді був суходіл. Або мезозойська ера ділиться на три періоди. Тріасовий період почався 190 мільйонів років тому. Юрський 155, Крейдяний 110. Якось, коли ми прогулювались берегом, Митько сказав: «Ти знаєш, що мені спало на думку?» Що? Село наше зветься Юрківкою. Через те, ну, бо от від юрського періоду. Ти, Митю, мабуть, уже зовсім здурів, завчився. Точно, точно, який зв'язок тут є? І хто ж, по-твоєму, так його назвав? Люди, які раніше тут жили. Коли раніше, в юрському періоді? Тут самі ящери тоді жили. Мабуть, ящери його так і назвали, правда? Хай думають, раз ми живемо в юрському періоді, тоді й село тут буде зватиметься Юрківкою. Прийде колись сюди Митько, нас добрим словом згадає. Так? Смійся, смійся. Та ти не переживай, Митю, заспокоїв я його. Ти знаєш, що я придумав?
Назвати у цього от, і показав на озеро, котрий отут живе, Митькозавром на твою честь. От здорово, зашарівся Митько, але тут же запитав, а чому саме на мою? Адже ми з тобою разом працюємо. Але ж головний у нашій експедиції ти. Ні, я не згоден. Хай будемо, скажімо, Митькозавр Стеценка із Юрківки. Ой, дивись. І за три кроки від нас лежало безладно кілька воронячих пір'їн. І біля самої води знову чітко вирізблялись на піску таємничі сліди.